Намасте! Вітаю, любі друзі! І сьогодні довгоочікуваний розклад для близнюків. О, який це буде розклад? Це буде розклад оракула Шрі Матріка на цілий рік. Усе, що буде вас очікувати в різноманітних сферах життя. Ми коснемося і здоров'я, і любові, і відносин, і кар'єри. Усе, що може турбувати вас в цьому році, ми все переглянемо, і я буду намагатися вам донести цю інформацію точніше. І так, любі близнюки, розклад на ваш рік. У вас почався персональний соляр, тобто <clears throat> будемо бачити, які вас очікують енергії в цьому році, що збудеться гарного, яскравого, важливого. Мені люди запитують, це близнюки за джотіш або гороскопом західної системи. Ви можете, якщо ви близнюк і по джотішу, і по західної системи, ви можете користуватись цим прогнозом. Нема ніяких конфліктів. І так, що очікує близнюків? І так, зараз ми подивимось. Доля, магія, здоров'я, родина, діти, бізнес, вороги, психічне здоров'я, страсть та любов. О!
Трансформації, гроші та сектор смерті. Цей рік для близнюків буде непростим. Головна карта року – це карта Дурга не в парадній позиції, перевернута. Що це говорить нам? Дурга – це богиня війни. Близнюки стовкнуться в цьому році з конфліктами. І ці конфлікти можуть бути як зовнішні, так і внутрішні. Багато конфліктних ситуацій, які повинно бути вирішувати. Близнюкам потрібне терпіння, потрібна дипломатія, потрібна змога заспокоїти себе, не йти за емоціями. Цей рік буде дуже, дуже з такого боку, як вирішування конфліктних ситуацій. Ось яка мета на цей рік. І так, давайте переглянемо. Богиня Дурга. Що ми можемо знати про це? Також важливо, що протягом цього року багато з вас вирішать припинити предпринимательську діяльність, або заморозити, або припинити, або зовсім закрити. Тому що в цьому року також судебна система, налогова, можуть бути агресивні до вас. Багато може бути скандалів і розривів. Це перша карта, може вона не дуже гарна, але ми зараз переглянемо іншу. Також трансформація буде в сфері концепцій, устоїв, консерватизму. Треба бути більш дипломатичними та гнучкими перед майбутнім і не хвататися за старі концепції, за старі мислі, думки. Щось буде зовсім нове. Залиште старе і зробіть крок у майбутнє. Не повертайтесь назад. Почніть новий рік з новими думками. І це також дуже добре купувати нове взуття, щось таке, що буде вас радувати. Так. І ці конфліктні ситуації, які можуть бути, вони також можуть бути пов'язані з вашою родиною, з вашими батьками, зі старшим поколінням. Якийсь буде конфлікт на темі моральних принципів, або батьки будуть бажати для вас щось особливе, що вам не треба. Так, що в этом році буде цікавого і кращого? Це фонема, яка свідчить о великих відчуттях, великих стосунках в любовній сфері. Ви, може, знайдете ідеальну пару для себе не в плані сім'ї, а в плані чуттєвості, в плані сексу, в плані розділяти общі теми, общі якісь діла, хобі, щось, що вас обох буде вашу страсть розпаляти. Тобто дуже чуттєві і дуже страсні відносини вас очікують в цьому році. Також ваша доля в цьому році повністю залежить від вас. Цей рік для того, щоб ви відчули, як ви можете без зовнішнього впливу вирішувати все, що вам потрібно, самостійно. Ви відчуєте таку і свободу, і самостійність, і бажання бути керівником своєї долі самостійно. Без родичів, без батьків, без друзів.
А багато близнюків почнуть кар'єру, зв'язану з морем. Це можливо бути справа моряків. Усім морякам-близнюкам в цьому році буде дуже вести. Це і кар'єра буде рости. Також, що ми смотримо? Здоров'я. Здоров'я треба турбуватися про органи, про ваші очі, про вашу голову. Тобто ці органи, які потребують уваги, тому що можливо бути травмування очей чи голови. Стосовно відносин, от в родинах, як я і казала, буде якісь розділення. Розділення по інтересам, розділення по метам. Ці конфлікти торкнуться і родинних відносин, і відносин в парі. Стосовно ваших дітей, близнюки, пам'ятайте, що вашим дітям, якого віку вони б не були, потрібна ваша опіка, присутність і відчуття захисту. Якщо ви живете зі своїми дітьми в різних містах, в різних країнах, це не має, це нічого не значить. Тому що діти відчувають, навіть на розстоянні, на дистанції, да, вони відчувають вашу любов, вашу материнську або отцовську енергію і ваш енергетичний захист. То давайте це своїм дітям. Стосовно бізнесу. Близнюки, які бізнесом займаються, будьте уважні до налогової, до прокуратури, до проверок. Не ігноруйте нічого. Ваша документація та все, що стосується умов і правил, все должно бути в повному порядку. Так, зараз я вам прочту про бізнес у близнюків. Ось, близнюки відкриють бізнес міжнародний.
І багато буде поїздок по різним країнам, зустрічі з цікавими людьми, нові відчуття, самопознання, нова інформація. І також, можливо, ви знайдете в собі якийсь новий потенціал, якісь нові здібності, ресурси, таланти. І це все стосовно вашої бізнес-діяльності. То пам'ятайте, що для близнюків немає меж. Ці люди, які можуть очолювати великі простори. Близнюки можуть торгувати, спілкуватися з людьми і пропонувати послуги людям на міжнародному рівні. То не треба в якісь рамки, да, себе стримувати. Розширяйте, розширяйтесь. Це про те, що ваш бізнес требує розширення. Так, що ще? Увага ваша, приділіть увагу вашому психічному здоров'ю. Тому що, може, якісь вампири психічні сидять біля вас та жруть вашу енергію. Це також важливо освобождатися від цих вампирів. Що ще? Стосовно грошей і накоплень, які можуть у вас бути, вони будуть в цьому році рости. Рост буде грошей великий. То треба бачити ці сфери, в які ви можете ці гроші покладати. Будьте також уважні, але ж цей рік принесе вам дуже гарний прибуток. І ваша трансформація буде максимальною в цьому році. Ви виходите на нові стосунки, на новий рівень життя. Багато інновацій входить в вашу життя. Ваш бізнес починає якось по-іншому працювати. Дуже багато трансформацій на різних рівнях і духовних трансформацій також. Щоб ваше життя було довше, ваше здоров'я потребує уваги і медичних обстежень. В цьому році зробіть повне медичне обстеження свого тіла І якщо вас турбують щось в голові або якісь проблеми з зором, очами, то не ігноруйте це. В цілому, близнюки, я бажаю, щоб в цьому році збулися всі ваші бажання, щоб любов, процвітання, розквітнення наповнювала ваше життя. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого. Намасте.